Всім привіт! Сьогодні я буду говорити, чому мене так довго не було на Ютубі. Ну, по-перше, я хворію. Я якийсь ніби вірус підхопив, щось таке. У мене дуже сильно болить голова. Але я сьогодні відповім на всі запитання. Але чого я не записував так довго відео? Ну і ще скажу другу причину. Я зараз, як і ви, вчуся. Ну, точніше, вчився. Якщо я хворий, це не означає, що я не маю робити уроки. Далі. Чому я поміняв свою аву? Тому що моя прошла ава була, ну, не то щоб така прям ідеальна. Я намалював набагато класнішу аву. І по цьому я думаю, що в мене непогано вийшло. Ну, третє запитання. Чого я завжди падав на паркурі? Тому що я грав з телефона, я, як ви знаєте, завжди граю з комп'ютера і всі паркури вообще на ізі прохожу. Ну, а на четверте запитання я зараз відповім. Чого, якщо б я хворий, і я би був би дома, то чого я б не знімав відео, якщо я був вдома? Зараз я на це відповім. Перше, мені ужасно болів живіт. І буде зараз міні-історія, коли я закінчу четверте запитання. І мені могли помішати батьки, а я був один вдома в процесі створювання цього відео. Ну а тепер міні-історія. Однажды, коли я просто йшов там, не знаю, там в Велес з моїм татом, ми, звісно ж, заказали, ну, всякі там бургери, дубайський шоколад, в общем, да. 500 гривень ми потратили, і я тут відкриваю двері, а там я, блін, бачу, велик стоїть за дверима, і він падає, тому що я відкрив повністю двері.
Я подумав, що, ну, я думаю, що нічого страшного. Вони ж там відремонтують моїм способом. До речі, мій спосіб. Коли в мене на такій нерівній дорозі падав мій велик, то я робив такий спосіб. Якщо він впав наліво, то я його кидав направо, і руль, точніше колесо, вирівнювалось. І я таким образом вирівнював собі колеса. Ну так вот. Я продовжу свою міні-історію, але це вже літку. Я спокійно з пацанами. Нас було десь п'ятеро, да? Подожди. З нами був Даня, Рома, Дамір, Саша і я. І тут я їду возле обочины і просто падаю і розбиваю собі коліно. Да, може, і не так сильно. Я, звісно, не плакав, тому що там було чуть-чуть крові. Пацани сказали: "Та пофіг. Їдемо далі". А я тоді був в шортах. Ну, літо було. І я побачив свою мамку і сказав, що ні, пацани, я домой. Вони казали: "Чого?" Ну, бо мені треба домой. Потім я знов продовжив. В мене скрутилось колесо, і я опять впав. Причому на те саме коліно. І в мене так викривилось колесо, що я еле доїхав. Мені мама примотала антисептиком, конечно же. І я сидів вдома, в школу я, конечно же, ходив, тому що тут. А, ні, блін, точно, літо ж було. І якось так. А ще я не знаю, чого именно це сталося зі мною, тому що, ну, я думаю, все. Ну, я думаю, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами сьогодні був я, Gleb. Всім пока-пока.